Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна увійшла в осінньо-зимовий період. Головне наше завдання – забезпечити людей світлом і теплом, захистити енергетичну інфраструктуру і продовжити відновлення. Бо це умови для життя тут і зараз, це запорука нашої стійкості. У відновленні ми послідовно рухаємося в п'ятьох напрямках. Перший – це енергетика. Сьогодні він ключовий. Завершуємо планові ремонти, щоб задіяти максимальні потужності протягом цієї зими. Генерація. Вже додали в енергосистему 1,5 гігавата і збільшуємо цю цифру до 1,7, як і планувалось. Щодо ресурсів, маємо майже 15,8 мільярдів метрів кубічних газу, плануємо накопичити до 16,5 мільярдів. За даними НАК «Нафтогаз», є всі шанси пройти зиму за рахунок газу власного українського видобутку. Щодо пунктів незламності, розгорнули їх понад 13 тисяч, найбільше на Дніпропетровщині, в Києві та Харківщині, проте близько 2,5 тисяч пунктів потребують доукомплектування, це завдання для місцевої влади. Всюди має бути генератор, пальне, Starlink, засоби опалення. Скоро всі зможуть знайти найближчий до себе пункт незламності через інтерактивну карту в Дії. Безпека енергооб'єктів, комбінація активного та пасивного захисту зменшить ризики в разі масованих російських атак. Буде непросто, але точно Україна витримає. Другий напрямок – це відновлення, критична та соціальна інфраструктура. 62 мільярди гривень ми виділили з фонду відновлення, з них 11,3 мільярди на відновлювальні проекти в соцсфері та в ЖКГ, 3,5 мільярдів на будівництво та відбудову інфраструктури, житла, громадських споруд, ще майже 19 мільярдів на виконання робіт на об'єктах енергетики. Ще один важливий аспект – укриття в школах. На це регіонам уряд виділив 1,5 мільярди гривень субвенції. Роботи тривають, відповідні міністерства постійно комунікують про хід відновлювальних робіт. Третій напрямок – це житлові програми «Є відновлення» та «Є оселя». Загалом на житлові компенсації українцям, чиє житло постраждало від обстрілів, спрямовано 4,4 мільярди гривень. У програмі «Є відновлення» передбачено три компоненти, з них два на стадії активної реалізації. На відшкодування за пошкоджене майно подано більше 50 тисяч заявок. Найбільше на Харківщині, Київщині та Миколаївщині. Там, де була ворожа окупація або інтенсивні обстріли, відповідно. У вигляді компенсації люди вже отримали 1,5 мільярда гривень.
4,3 тисячі заявок вже надійшло щодо зруйнованого житла. У дії триває генерація житлових сертифікатів, за які постраждалі зможуть придбати нову оселю. З листопада ці сертифікати вже можна буде використовувати. Нарешті, третій компонент є відновлення – це відшкодування тим, хто зробив ремонти власним коштом. Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Очікуємо, що виплати розпочнуться з початку 2024 року. Щодо програми «єОселя», то пільгові іпотечні кредити отримали майже 4 тисячі українських родин на суму 5,7 мільярдів гривень. Переважно це військові, педагоги і медики. Четвертий напрямок відновлення – розмінування. Тут плануємо максимально прискоритись. Очищення нашої землі від російських мін має тривати роки, а не десятиліття. Відчуваємо підтримку партнерів. За підсумками конференції в Загребі і попередніх домовленостей акумулювали 500 мільйонів доларів на розмінування. У щоденному режимі працюємо для збільшення цих ресурсів. П'ятий напрямок відновлення – це підтримка малого і середнього бізнесу. Один із ключових векторів – це доступні кредити та гранти. Від початку повномасштабної війни за програмою 5-7-9 підприємці отримали понад 39 тисяч пільгових кредитів на суму більше 152 мільярдів гривень. Половина кредитного портфелю йде в аграрний сектор, 25% в торгівлю, до 15% в промисловість. Щодо грантів програми «Є робота», то від її старту малому бізнесу та мікробізнесу перераховано 1,7 мільярдів гривень. На створення садів і теплиць аграріям надали 470,5 мільйонів гривень, переробним підприємствам понад 2 мільярди гривень. Кожен такий грант – це інвестиції в робочі місця, в нові виробництва, в посилення наших експортних можливостей. Усі ці 5 напрямків відновлення будемо продовжувати і у 2024 році. Маємо для цього політичну волю, правову базу та відповідні ресурси. Крім того, розраховуємо на дієву допомогу партнерів. Призначення спеціального представника США з питань економічного відновлення свідчить про високий рівень солідарності з Україною. Вчора з пані Пенні Пріцкер обговорили основні напрями відбудови, джерела фінансування, потенційні точки росту українського ВВП. Вдячний їй за щире бажання допомогти Україні та за зусилля, спрямовані на посилення нашої держави. Тож продовжуємо роботу для нашої перемоги та відновлення. Дякую за увагу. Слава Україні!